Добрий ранок. Мій ранок завжди починається отак. Він мені каже: доброго раночку. Так, сьогодні в мене такий день робочий і планувала поїхати в університет, подати документи, віднести їх, тому що я поступила на магістратуру. Тому сьогодні такий день насичений буде. Починаємо збиратись. Буду з вами відверто, в мене дуже довгі збори зранку зазвичай. Починаються вони з того, що я отак от мию голову, і зараз будемо з вами вмиватись. Так, далі я наношу крем Centella. <laughs> Наношу кремчик. Просто зволожуючий звичайний крем, як база під макіяж. І просто в мене достатньо суха шкіра, я постійно наношу зволожуючі креми. Так, дуже базова схема фарбування, тональний крем. Такий. <laughs> От. Наносимо на ручку, беремо спонжик, поїхали. Дуже люблю процес фарбування. Взагалі цей процес зборів я дуже довго збираюсь. Куди б я не пішла, навіть просто там, ну, базові якісь збори на день, це завжди займає багато часу, але я не знаю, мене це просто заряджає на день. Дає якоїсь енергії, сили, коли я відчуваю, що я добре виглядаю, що я, типу, витратила на себе трішечки часу, не пожаліла. Так, наступний етап консилер. Це теж Lancome. Дуже люблю я Lancome, не знаю, мені подобаються вони. Наносимо під очки. Я наношу багато консилеру, не засуджуйте. Наскільки картинка стала краще, ніж була на початку цього влогу. Так, далі в мене отакий Rare Beauty від Selena Gomez. Контуринг. Це контуринг бронзер, щось такого плану. Він дуже легко тушується, насправді. Така от картинка виходить. Дуже непогано, на мій погляд. Давайте рум'яшечки трішки нанесемо. Давайте я їх нанесу прямо отак перед вами. Більше от кудись сюди уходжу, щоб витягнути щічки, скули. Все, до речі, рум'яна від Kiko. В мене далі отака пудрочка від Chanel, дуже вже така замурзана трішечки. Я її використовую як, типу, тінь, базу під очі. Ну, не базу, а просто на очі, коротше. Так от. Просто на все повіко.
Будемо малювати стрілочки. Ну, я взагалі стрілочки майже не малюю, дуже-дуже легенько, такі зовсім малі. Так, і прям вже най-найостанніший крок, це ми все це приб'ємо <laughs> пудрочкою від Chanel. Під очі це головне. Дуже багато вийшло. Окей. Трішечки на лоб. Все, хватить. Беремо таку кісточку. Трішки потушуємо. Все, макіяж у нас готовий. Ще будуть губи, але губи я малюю завжди прямо перед виходом, навіть в ліфті. От, тому це все, йдемо одягатись. Так, я вже одяглась, сьогодні на вулиці нарешті тепло. Тому такий мій аутфіт. Сьогодні 27 градусів. У нас було останні дні дуже холодно в Києві. Хто в Києві знає. Але зараз вже спека нарешті знову. Ну як нарешті? Просто знову. Я готова, зараз будемо йти гуляти з Томіком, а потім вже буду їхати в університет. Знаєте, коли в тебе є собака, це просто зайвий привід вийти на вулицю. Я так багато не гуляла, коли в мене не було Томіка, а зараз ми гуляємо кожного дня <laughs> зранку і ввечері, і, в принципі, це дуже класно, насправді. Взагалі собака дає дуже багато емоцій. І, ну, це була моя мрія завжди. Я дуже рада, що в мене з'явився Томік. Мої ранкові ритуали, без яких просто не можу жити. Ми завжди гуляємо з Томіком вранці і ввечері, і завжди беремо каву, бо я не знаю, я не можу жити без кави. Я просто не функціоную. Особливо в спеку без айс-латте, от як зараз. Поїхала відвозити документи в університет. Щось я сьогодні дуже довго збиралась, дуже довго все робила. На вулиці жара. Їду відвозити документи. Що в мене ще по планах? Відвезти документи, десь попити кави, звісно. Нарада одна. І вебінар з вами. Ще треба записати лекцію одну. Коротше, треба дуже швидко відвести документи і назад. І, до речі, в мене університет, в який я вступаю, знаходиться на другому кінці міста. Та зараз буду їхати десь годину, реально, годину туди, щоб відвести документи. Але що робити? Так, я вже зробила фотки, які мені треба всі документи. Подивіться, яка гарна фотка вийшла на документи. Це просто така рідкість, коли на документи виходять хороші фотографії, але ця Ну, хоч в інсту виставляй. Трішечки підняло мені настрій, бо я насправді сьогодні просто вже нічого не встигаю. Так, все, документи я подала. Я вже майже студентка, до речі, оце мій дипломчик перевернутий. Треба йти працювати, <laughs> треба йти записувати лекцію і треба вже бігти на вебінарчик з вами. Але на початку, звісно, треба зайти і випити айслат, бо вже я його 2 години не пила. Це так не можна жити. Треба виправляти. Так, готуємо наше робоче місце для того, щоб записувати лекції і проводити вебінар. Зараз покажу, як я це роблю. Так, от легким движенням руки. От. Давайте трішечки сюди, мабуть. Така краса. Сьогодні ми реально з вами впоралися майже за годинку. Так, зараз займаюся тим, що записую лекції для вас і редагую наш курсик. Все там підчищаю, все там вичитую, роблю так, щоб другий потік стартував так само круто. От, я постійно працюю над матеріалами. І зараз я вам покажу такий маленький секретик закадровий. Подивіться просто, де я працюю, де я записую, де я веду вебінари і де я записую вам лекції зазвичай. Це прасувальна дошка, якщо можна так сказати, гладільна дошка. І от тут от праска в мене, от зі мною завжди на кожному вебінарі. Я не знаю, мені просто так зручно, тому що, я не знаю, це найзручніше місце в моєму домі виявилось, так? А сьогодні я записувала лекції, вела вебінар і вирішила, що а чому б тут і не поробити інші задачі, і просто не посидіти сьогодні, знаєте, таке собі імпровізоване робоче місце з купою одягу, який треба попрати, але я не попрати, а попрасувати. Я цим не займаюсь. Але, ну, коротше, <laughs> хазяйка, понімаєте? Використовую не дуже для призначення цю штуку, але як є. Це місто сучасне. Modern, so this is modern.
Так, я хотіла сказати, просто додати до питання, що в принципі вона.
Завершився робочий день, можна так сказати. Я вже поробила всі свої задачі. І не тільки робочий день, оцей просто неймовірно <laughs> складний реально сьогодні день завершився. Я реально дуже втомилась. Але зараз на мене чекає прогулянка з моєю собачкою, чоловіком. І це для мене така, знаєте, час релаксу, час відпочинку і час нарешті прийти в себе після цього дня. Нарешті закінчився цей день робочий сьогодні просто, не знаю, все так швидко, я попала в тривогу на іншому кінці міста. Я думала, що я не встигну на вебінар. Купа роботи, купа якихось справ, але все встигла. Зараз мій вечір, в принципі, нічим не відрізняється від мого ранку. Зазвичай просто гуляю з собакою.
Так, ну що, настав час вечері. Готую вечерю теж завжди я, <laughs> як і все в цьому домі. От. На вечерю буде дуже все просте, вже насправді готове. Зараз просто розігрію, ну така я хазяйка, але насправді воно все дуже смачне, чесно кажу. Без чого не можу жити. Це завжди, це просто завжди мільйон таких пляшок пустих виноситься кожного дня з дому, бо просто, типу, ну, це моя вода. Ну, я знаю, що це погано, можете написати, що я дуже неправильно себе поводжу, і в мене буде погана шкіра, і все погане, але я не можу, я залежна. Так, let's go готувати вечерю. Прийшов зі мною готувати. Це мій помічник маленький. Гляньте на нього, який він красивий. Я завжди кажу, що це просто найкрасивіша собака в світі. Подивіться, який він гарний. Я просто не можу. Ми його ще недавно підстригли. То він зараз просто, просто красунчик, гляньте. Ну, модель, понимаєте? Вечеря готова. О, насправді дуже смачно вийшло. Зараз будемо сідати вечеряти, щось дивитися. Вже в піжамки з дулькою на голові, це означає, що все. Мій день офіційно закінчується. І зараз я буду вже вмиватися, робити свої evening routine, skincare routine. І, до речі, а чому б не поговорити з вами про це англійською мовою, так? Let's imagine that we are in vlog and I'm showing you my skincare routine. Like I'm Hailey Bieber. Давайте уявимо, що я Хейлі Бібер, да? Схожа? На кого я схожа? Напишіть мені в коментарях. На Хейлі не схожа, знаю. Ладно, давайте, поїхали routine робити. This is my cleansing gel. Like it's a foam, half foam, half gel, I guess. And it's almost empty. Almost empty, but not absolutely. So <laughs> yeah, I'm gonna use it. But first of all, I'm gonna wash my face with simple water. And then I'm gonna use this gel. Okay, I'm done with cleansing, and now I'm gonna use this Needly toner. Like it's moisturizing, cross barrier, and it has panthenol and ceramides in it, so super, super effective. This is my, like, I guess fifth sample of this, and I really love it, really love it. So I just put some on my hand, rub it, and apply on my face like this.
My face looks horrible. <laughs> It's so red. Oh my god. I don't know why. Okay. Hope you're not scared. Алергія чи що це таке? Чи просто стісняюсь вас? Окей, that was all. Це вся моя evening routine skincare. На цьому вона завершується. І все, я йду спати.